Заробітчани із Данії за власний кошт купили реанімобіль для військових 95-ї бригади. Дві родини житомирян, які вже 8 років працюють за кордоном, давно мріяли допомогти чимось українській армії. Кілька місяців тому з'явилась можливість привезти швейцарський автомобіль швидкої допомоги. Заробітчани, не вагаючись, придбали авто для легендарних земляків.
Якщо ти не на війні, то ти маєш допомагати у тилу. Тільки так ми здатні перемогти нашу сусідню країну і вигнати російських загарбників з нашої території. Це найменше, що ми можемо зробити для них, бо тільки завдяки ним у нас мирне небо над головою. І якби хочемо сказати, що люди, допомагайте, бо якби не будьте байдужими в цій ситуації.
Не будьте байдужими.
На придбання реанімобіля заробітчани витратили понад 4 тисячі євро із власних збережень. Пригнати автомобіль із-за кордону допомогла родина Розенблат, яка дізналась про ініціативу у соціальних мережах.
Випадково я побачила, що повідомлення, що є хлопці в Данії, які мають купити машину, хто візьметься за транспортування. Я відгукнулася, познайомилася вже з цією родиною, була дуже вражена, що це прості люди, які на заробітках, які заробітчани, які далеко від своїх сімей.
Водії оцінюють стан реанімобілю на відмінно. Щоправда, перед відправкою в АТО її треба доукомплектувати.
Ну, машина отличная, она скоростная, самое важное. Там идут время на минуты. Поменять фильтра, масла. И до 7 литров.
Расход у нее небольшой топлива.
В авто може перебувати одночасно двоє важкопоранених бійців і четверо з легкими ушкодженнями.
Для вивозу тяжко та легко поранених бійців з поля бою на етапах медичної евакуації до лікувальних закладів, де буде бійцям надана перша лікарська допомога, кваліфікована допомога і подальша евакуація, якщо в цьому є потреба.
Незабаром реанімобіль разом з військовими вирушить на передову. Марина Вишинська, Дмитро Печенюк, телеканал СК1.